У нас на огляд посилка з Китаю. Що в цій посилці, зараз будемо дивитися. Будемо дивитися. Так, прийшли у нас такі наушники. От. Ну, класна коробка, все як для день народження. Прикольно. Довольні вони у нас в Україні в магазині щось там тисячу десь гривень чи що, вало там в Фокстроті. Оці юки. А тут десь в Китаї в районі п'ятсот гривень. Щось таке. У мене теж на O L X будуть продажі різні. Далі пройшли такі переходники з такої фірми Зегер. Я такий блочок собі заказував, що на двадцять ватт я знімав. Є Type-C виход і такий. І добротний, класний. Стоїть свої гроші. Він теж щось там в районі, щось там двісті гривень в Китаї. Переходники. Ну, тут вони разные. Есть на Type-C. Вот, допустим, шнур. Буде, типа, можна сунути, буде хоп, зробити на Type-C. Потом Type-C. Вот сунув Type-C. І от тобі вже такий. Есть микро S D на Type-C. Довольно непогано якості, я скажу, зроблено. Щось там заплатив за ці три сто двадцять гривень чи що, чи сто п'ятдесят, щось таке. В таких районах. Можна брати, я скажу так. А, дальше пошли такі наушники. Наушники ці прийшли. Type-C зарядка. Отакі о. Вони. Щось чи сівши, чи що виходить. Зараз перевіримо, чи заряджаються. Іде зарядка.
Так. Ну, що я можу сказати, да. Вони сівші, тут показує заряд батареї. Лівий, правий. Були сівші. От вони. Е, так, вроде би вони працюють. Ось такі вони. Ну, прикольні, красиві. М. В ушах сидять интересно. Ну вот, вони такі о. Я скажу, щось я заплатив в районі там двісті чи двісті п'ятдесят. Як для молодежного пацана, школьника, вообще прикольно. Тут ще, кстати, є, як можна заряджати, як щось, як типу він як павербанк. Ну тут таке. Давайте покажемо, що тут ще є. Цієї посилки на огляд. Так, цей посилки на огляд. О, а тут ще у нас такі Redmi Buds три. Ну, дивіться. У мене, кстати, Redmi були і є е, наушники. Я скажу, довольно интересні. Е, я вам так скажу. Е, то в мене була, по-моєму, двойка, то я віддав своїй дочці, вона поїхала за кордон, то я ними ходив років п'ять. Redmi. Зараз такими пользуюся Басеусами, є дев'ятнадцять. От. Класний звук, баси прикольний. Кстати, ем, Type-C. Ну, класний звук. Е, Давайте провіримо. М, Давайте провіримо ці звуки, як вони. Ну, дивіться, як зроблені. Доволі непогані, хорошо зроблені. Ну, кейс такий інтересний, типа як воєнний.
А, давайте перевіримо, як вони звук. Що можу сказати? Звук теж так само. Це похоже до всіх Xiaomi. Е, ну, більш баси цих йдуть. Більш баси. Е, ну, що мені брошурки до, до моїх вух не підходять, але сенсор реагує швидко. Ну, коротше, звук може бути за свої гроші. Доволі непогано. Провіримо диктофон. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одинадцять. Що можу сказати? Ну, вони ж то понятно, що не за тисячу гривень ці наушники, але вони свої грошей коштують. Звук є, ді- е, мікрофон працює, чути нормально. Е, як за, е, що я їх там брав в районі двісті п'ятдесят гривень, ну, вони на десь в районі чотириста будуть стоїти, то вони ті грошей е, стоять. Можна брати, я скажу. Можна брати, непогані. Вони будуть за свої гроші. От. Я б так сказав би.
От. Батареї показують, лівий, правий. То, в принципі, за свої гроші вони стоять. Е, як оці. Давайте провіримо. Ну, ці дуже по отзывам дуже шикарні. Так. Ну, на вулиці будуть отдельно. Ще я не... Так, шнур. Так, ці. Значить, не поймеш, з цієї сторони, чи то з цієї сторони. Так. Ну, довольно интересно. Вот так запечатано. Така коробка. Кейс. Голограма Redmi. М, Тоже що сівши. Щось не з дурних, але щось сівше прийшли. Хм. Нет, то. Не понял, чи то вона світло виключила, чи що. Так. Так, заряд пішов.
Ну, моргання є. Ага. Такі білі точечки, видно, що заряджаються. Зараз ми їх по звуку протестуємо. Проти. Що можу сказати? Кейс, ну, такий для мене проти Baseus такі во. Е, Ці якось мені покрепче йдуть. Ну, давайте провіримо, як вони на вухові. Ну, на вухі вони прикольно сидять. Ну, звук доволі прикольний. Хороший звук. Зараз провіримо на диктофон. один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Мікрофон тут. А. Ага, і пішла зарядка на білими цяточками, ледь-ледь видно. По кейсу скажу, ну він такий мені. По сравнению з сім, то ці доволі інтерес... набагато кейс краще, ніж оці. Але по звуку, мені кажеться, ці краще будуть. Отакі Redmi. З кейсом так собі. Заряд йде. От.
Так. Ну що скажу, звук хороший, мікрофон. Ну, тако для мене як то і, і чути вроде би все я на диктофоні. Е, я би не сказав би, що супер-пупер, але чути. Насчет шумки подавлення не знаю, то треба нормально з ними сидіти і, і перевіряти. Але вони мені обійшлися в районі щось там двісті п'ятдесят-триста гривень. У нас вони будуть в районі там в Україні десь там в районі чотириста. От. Що можу сказати? Ну, кейс мене один такий смущає, такий він для мене хлипкий. Але за такі гроші можна брати, я вам так скажу. Яка не за всі гроші. На подарунок можна брати. От. Ну, ці інтересні. Такі воєнні. Я б сказав би. Сеточка даже є внутри. Опа, опа. Куда ты падаешь? Правда, нема магніта. От. Ну, такі прикольні вони. Свої гроші коштують. Я ото свій Redmi дав Buds два, а це Redmi три. Собі оціми пользуюся, ну тут звук шикарний. Вони, звісно, стоять в Китаї там в районі п'ятсот гривень. У нас тисячу десь. І є такий на огляд. Я би сказав би, оце буду віддільно я перевіряти, фіксувати, як вони. Е, Що скажу? Ці дизайн класний. Тут магніт. Вот. Тут магнит. Корпус шикарный. Ну, в сравнении с этими То ці вісімдесят відсотків серед ста. Це баси. Звук шикарний, громкий, шикарний. Але за ці гроші теж, що я взяв, можна брати прикольні. Цей звук теж шикарний, свої вони. Ну, кожна модель своїми вони інтересні дизайном і звуками. Кожен свої прикольний, я би так сказав би. От. Ці свої своєобразно. Так що якось так. Підписуйтесь, ставимо лайки. Следующий буде огляд ці. Буду виглядати, як вони, що до чого. Ставимо подобайки. Пишемо коментар. До зустрічі. Одним словом. А вже в следующем запишу ці огляд. Ну, ці у нас в районі тисячі гривень. Такі вони зроблені. Можна сміло брати, то точно должны бути так само, як Baseus по качеству именно. От. Ну, такі вони, кажу, шикарні. Так що до зустрічі.